Сонячна погода зберігатиметься до сімнадцятого березня. Про це повідомила журналістам начальник Вінницького обласного центру з гідрометеорології Марія Кощавка. В четвер до нас прийде атмосферний фронт з південного заходу і принесе з собою опади у вигляді дощів. За словами спеціаліста, це буде перший весняний дощ. Кількість опадів буде невеликою. Температура може знизитись, але не суттєво. Заморозків найближчим часом не передбачається. Повені цьогоріч на Вінниччині не прогнозують, зауважила Марія Кощавка. Винятком хіба що можуть бути населені пункти, які знаходяться на низовині та біля річок.
Я не думаю, що це буде при даних умовах на території нашої області, але вже зараз є такі місця, коли вода і без того дуже близько до виходу на е, пойму річки, на низ, там, де низько. Це в нас такі місця є в Кудіївці Жмеринського району.